Всім привіт, мої котики! Ми продовжуємо вивчати іспанську і далі продовжуємо тему множини, як перетворюються частини у реченні у множину. Нагадаю, що вони перетворюються майже всі у іспанській мові. Сьогодні розбиратимемось з дієсловом ser. Ser – це дієслово бути. Воно змінюється в залежності від я, ти, він, вона, там, вони, ми і так далі. Але ми, оскільки говоримо про множину, то щоб не ускладнювати нам зараз життя, давайте поговоримо лише те, як воно змінюється в однині і множині. Дивимося, дієслово ser – бути. Так? Пам'ятаємо, у нас було там la ventana es cuadrada. Так, вікно у нас квадратне. Наприклад, es, ми його не опускаємо, і це як be у англійській мові. Але у множині його теж треба змінити. Ser у нас є в однині як es, ми його знаємо, так? А у множині перетворюється на son. Не залежить від роду. В однині буде es cuadrada, у множині son cuadradas. Нагадаю, що минулого року ми вчили, як змінюються іменники, артиклі, тож перегляньте минулий урочок. Наприклад, la casa es blanca, речення з минулих урочків, так? La, ми вже знаємо, перетвориться на las, casa на casas, es додається, es у нас перетворюється на son і blanca – blancas. Всі частини речення ми перетворили. Дивимося ще приклад. El coche es rápido. Машина швидка, так? El перетворюється у нас на los, coche на coches, S додається, es перетворимо на son і rápido додаємо також S в кінці rápidos. Всі частини речення перетворені. Los coches son rápidos. Якщо ви не дивились минулі уроки, вам складно, де ми вивчали, як артиклі, іменники, прикметники перетворити на минулих уроках, то перегляньте. Виходить los coches son rápidos. В однині la tele es nueva, телевізор новий. У множині у нас буде las teles son nuevas. Кожна частинка перетвориться. Las teles son nuevas. El sombrero es redondo. Капелюх у нас круглий. Los, el на los перетвориться. Sombreros son redondos. Якщо зараз вам складненько, нічого страшного, ви звикнете, що так творяться речення в іспанській мові, і через декілька уроків це не буде вам здаватися такою складною проблемою. Зараз ми запам'ятовуємо, що es перетворюється на son. Так, утворимо множину. Зараз будемо намагатися. El libro es interesante. Книга цікава.
El перетворюємо на los. Цю частинку перетворили. Libro, множину ставимо. Libros. Es у нас на son перетворюється, так? Son. Interesantes також перетворюємо, додаючи S. S. Interesantes. І у нас виходить los libros son interesantes. Так, піднімемо трошечки. La ciudad es moderna. Місто сучасне. Кожну частинку перетворимо з вами. Las ciudades. Es на son. Son. Moderna. І в кінці S. Modernas. Ось у нас вийшло, ну це не дуже складно насправді. Вийшла множина Las ciudades son modernas. El cuadro es bonito. Картина гарна. Перетворимо el на los. Los cuadros. Тут додаємо просто es, son bonitos. Bonitos. Бачимо, не залежить абсолютно від роду, просто es на son і все. Los cuadros son bonitos. Так, молодці, давайте далі. Muy, bastante і demasiado. Це прислівники. Прислівник – це незмінювана частина мови, яка виражає ознаку дії, стану, ознаку іншої ознаки або предмета і відповідає на питання як, де, куди, звідки. Як muy, як bastante, як demasiado. Muy – це дуже, bastante – це досить, demasiado – це надто. На минулих уроках це вчили. Це незмінювана частина. Наголошую, прислівники не змінюються. Як було в однині muy, так у множині muy і буде. Як було demasiado, так і буде demasiado. Давайте поглянемо. Muy, bastante, demasiado. El estudiante es muy inteligente. Дивимось, як зміниться множину. Los estudiantes змінили так. Son, es на son, muy так і залишилось. Inteligentes. Los estudiantes son muy inteligentes. Все змінилось, окрім прислівничка. El zapato es bastante viejo. Ну, взуття достатньо старе, так? Los zapatos son, el на los змінилось, zapato також множину перейшло, es на son, bastante так і залишилось. Bastante viejos. Los zapatos son bastante viejos. Запам'ятаємо, що muy, bastante, demasiado, всі прислівнички ніколи не змінюються у множину.
Давайте подивимося. Далі, питальні та заперечні речення. Питальні та заперечні речення діють за такими же правилами, як ми вчили, як ставити їх у однині, точно так же, як і в множині, і точно так же майже всі частинки речення змінюються, окрім прислівників. Давайте подивимось. Es grande la habitación і в множині son grandes las habitaciones. Es на son у нас перетворилось, grande на grandes, la на las, habitación на habitaciones. Son grandes las habitaciones. Такі ж правила, такі самі. Заперечні точно так же. Тільки ні, частинка у нас, яка в нашій мові, не зміниться. No. La habitación no es grandes. No. Las, так, habitaciones no son grandes. Все, що ми вчили, змінюється, но залишається. Es nuevo el reloj? Чи нові годиночок, чи нові годиночки? Кожну частинку. Son nuevos los relojes. No, el reloj no es nuevo. No, los relojes no son nuevos. Los, el на los перетворилось, reloj на relojes, no не змінилось, es на son, nuevo на nuevos. Думаю, нічого складного. Давайте спробуємо. Дивани жовті у нас є. Давайте скажемо просто речення. Дивани жовті. Як буде дивани? Sofas. То у нас буде los sofas. У нас в однині буде el sofá es amarillo. У множині у нас буде los sofás son amarillos. Los sofás son amarillos. Далі, запитання. Можна сказати просто питальну інтонацію, як ми з вами знаємо, los sofás son amarillos, а можна поставити es наперед. Пам'ятаєте, у нас було es amarilla el sofá, то зараз воно буде son amarillos los sofás. Трошки складно, але нічого, звикнете. <laughs> Los, воно на перший погляд здається, що складно. Треба просто зрозуміти, як утворюється. Son amarillos los sofás. Son amarillos los sofás. Тут знак питання. No. Ні, дивани не жовті. Заперечно спробуємо сказати. No. Las sofás no son Amarillos. No, las sofás no son amarillos. Давайте, може, щоб легше, наступне речення ми в першому запишемо не в множині, а в однині, а далі будемо перетворити в множину. Може, так вам буде легше зрозуміти. Міста сучасні. Давайте в однині напишемо. Місто сучасне. La ciudad es сучасне. Moderna. La ciudad es moderna. У множині, давайте ось так я зроблю. І внизу напишу. Множина, перетворимо все. Las ciudades es на son. Son moderna і в кінці es. Son modernas. Las ciudades son modernas. Отак. Тепер вам буде легше, да, напевно, запитання ставити. Ми в однині сказали, наприклад, la ciudad es moderna, так? Або перетворили es moderna la ciudad, то тут ми можемо просто залишити las ciudades son modernas, а давайте ускладнимо собі життя, навіщо, не знаю, просто вчимо іспанську, то запишемо son modernas las ciudades, son modernas las ciudades. Щас я це. Ось так. Las modernas, son modernas las ciudades. Отак. Son modernas las ciudades. Ні, міста не сучасні. No, міста. Las ciudades. Las... Що в мене сьогодні з цим? З цим словом? No, las ciudades no не є великими. No son modernas. No, las ciudades no son modernas. Ось так. Вийшло. Давайте далі. Що у нас там далі? Овальні тарілки. Вивчали, як буде овальні. Давайте в однині напишемо спочатку, щоб складно не було.
Тарілка. El plato. El plato. Овальна. Es ovalado. El plato es ovalado. У множині el змінюється на los. Далі буде platos, додаємо закінчення es. Es на son. Son ovalados. Los platos son ovalados. Оце, напевно, треба перемістити краще. Так, питання. Чи тарілки у нас овальні? Як запитати? Давайте по-простому, так? Los platos son ovalados, бо ми тільки що ускладнювали собі життя, зараз не будемо. Los platos son ovalados. Los platos son ovalados. No. Ні, тарілки не овальні. No. Los platos no son ovalados. No, los platos no son ovalados. Ось так. Трошки легше. Якщо ні, пишіть у коментарях, я буду намагатись по-іншому пояснити. Так, palabras nuevas, нові слова вчимо, які нам будуть потрібні для наступних уроків. Una noche, одразу з артиклями трошечки, щоб запам'ятовувати, який рід. Una noche, ніч, una mariposa, метеличок, el café, кафе, un chicle, також може бути кава, якщо просто кафе. Un chicle, жуйка. Далі, el salón – це зала, un pasillo – коридор, incómodo – коли вам незручно, cómodo – це зручно, incómodo – незручно. El pantalón – штани, зустрічались в минулому уроці, коли ми вправочки робили. Los zapatos – взуття. Бачите, тут уже множині los zapatos, бо їх багато. Un peine – це розчіска у нас. Далі, un doctor і un médico. Отут пояснюю різницю. Un doctor – це якщо ви доктор якихось наук. Доктор фізичних наук, доктор математичних наук. Це як звання в науці. Ну, десь так. Коротше, доктор якихось наук. У нас також так кажуть. А от médico – це лікар. То якщо зачасту, коли ви чуєте un doctor, це найчастіше всього означає, що це Ну, доцільніше використовувати, коли ви кажете про доктора якихось наук. А un médico – це саме лікар. Un estudiante, тут зрозуміло, студент схоже на наше слово. Un estudiante. Ну, тут дівчина, то було б краще una estudiante. Напевно. Так, давайте далі. Un barco, вчили, так, лодочка, корабель, лодочка, чого лодочка? Una cámara, камера, un billete, білет. Тут два, то можна було б сказати unos billetes. Так? Ну, ми просто вивчаємо зараз слово. Un billete. Digital. Це інноваційне, диджиталізоване, як правильно сказати, сучасне, забула сама слово. Зараз, як на українською правильно сказати, це не то, це не то. Digital. Інформаційний. Отак, <laughs> напевно, цифровий. О, цифровий. Цифровий, digital, цифровий. Забула слово українською. Цифровий. Digital. Отак. Давайте далі. Simpático. Симпатичний, милий кролик. Guapo. Гарний. Guapa. Гарна. Feo такий. Фу-фу-фу. Feo не гарний. Simpático, guapo, feo. Так, далі. Claro. Про небо можна сказати чисто. Claro. Oscuro. Темно. Claro, oscuro. Світло, темний. Світлий, темний. Отак. Можна ще як чисто використати. Claro. Inteligente. Розумний, розумничок. Atento. Уважний. Aburrido. Ой, перетащу його трошки сюди. Aburrido – нудний. Inteligente – розумний, atento – уважний, aburrido – нудний. Так, дуже добре. Щоб не затягувати наш урочок, а може затягнемо і зробимо одну вправочку. Давайте вправочку зробимо, так? У мене дві. Ну, давайте ще трошечки. Поробимо вправочки. Escribe el artículo. Треба невизначені артиклі написати в однині чи в множині. Давайте писати. Так, reloj. У нас un reloj, так, бо чоловічого. Так, трошки більш краще видно. Un reloj. Далі.
Teléfono móvil. Teléfono móvil. Мобільний телефон. Un. Також. Un. Далі. Canción. Це пісня у нас. Un canción. Una canción. Una canción. Пісня. Una canción. Gafas. У нас буде unos, бо в множині, так? Unos окуляри, unos gafas. Plato. Тарілочка, і у нас буде un plato. Un plato. Zapatos. Черевички, взуття unos. Unos zapatos. Medias. Medias – це у нас колготки або панчохи. У нас буде unas. Unas medias. Добре, давайте далі швиденько. Chicos. Хлопці. Unos. Ну, явно не unas. Unos chicos. Hombre. Чоловік. Un hombre. В однині, так? Mujer – жінка, то вона una. Una mujer. Playa. Пляж. Una playa. Hotel. Ой. Цей. Ну, отель. <laughs> Отель є отель. Un. Hotel. Таксі. Також в однині, то також буде un. Un. Tren. Це потяг. Також буде un tren. País. País – це у нас країна. Un país. Угу. Manzanas. Яблучко. Unas. Яблучки. Unas. Uvas. Виноградини, то буде unas. Unas uvas. Угу. Так, давайте далі. Forma el plural de las siguientes frases. Перетвори у множину. Давайте перетворювати у множину.
Так. У нас є ось приклад. Una ciudad muy grande. Unas ciudades muy grandes. Так, una перетворилась, ciudades перетворилась, muy перетворювалась, не перетворювалась, muy не перетворюється, grandes перетворилась. Un libro muy interesante. Давайте спробуємо. Тільки що вчили цього уроку. Un перетворюється unos. Далі libro, libros. Далі muy так і залишається. Interesante перетворюється. Interesantes. Unos libros muy interesantes. Ось так. Наступне речення. Una película muy buena. Película – це фільм. Unas множину перетворюємо. Películas додаємо, так? Películas. Muy не перетворюється. Muy buena. Також перетворюється. Buenas. S додаємо, так? Далі. Una foto muy bonito. Bonita. Una foto muy bonita. Unas fotos muy bonitas. Так, виходить. Так не дуже складно, коли ми по кожному перетворюємо. Може, трошечки легше, пишіть. Un chico muy simpático. Вчили тільки це слово, так? Simpático. То перетворимо unos, unos, chicos, додаємо закінчення. Майже кожне перетворюємо. Muy залишається. Simpáticos. Simpáticos. Unos chicos muy simpáticos. Un documento muy importante. Unos, так, un на unos. Documentos. Просто треба знати, як кожне слово перетворюється в множину, і буде легенько. Muy так залишається. Importantes. Важливо. Importantes. Важливо. Un mensaje, mensaje muy corto. Mensaje – це повідомлення. Якесь коротке повідомлення. Unos, якісь короткі повідомлення. Mensajes Mensajes. Чого as, не знаю. Unos mensajes muy cortos. Просто додаємо есочки і все. Un árbol muy alto. Unos árboles додаємо так. Árboles muy altos. Тут не складно S або S або S додавати не складно. Треба запам'ятати, як артиклі. Треба запам'ятати, як артиклі змінюються. Una canción muy bonita. Una canción. Пісня дуже гарна. Unas все зависло. Canciones muy bonitas. Далі, un niño muy educado. Що таке educado? Educado – це ввічливий. Пишемо unos. Ой, що це я зробила таке? Отак. Unos niños muy educados. Educados. Ось так. Що це я тут написала? Отак. Niños. Unos niños muy educados. Так, un restaurante muy bueno. У множину. Unos restaurantes muy buenos. Unos restaurantes muy buenos. Так, una habitación muy moderna. Перетворимо unas habitaciones muy залишається modernas. Unas habitaciones muy modernas. Una calle muy estrecha. Unas calles, una calle muy estrecha. Unas calles muy estrechas.
Дивіться, estrecha – це вузький, ми з вами вчили. І ще разочок. Un на unos, una на unas перетворюється, до іменника прикметника додаємо es, muy, не s або es, muy не змінюється. Я сподіваюся, вам трошки легше. І останнє речення: una maleta muy pesada. Pesada – важка або важкий. Unas maletas muy pesadas. Так. О, все добре, виконали. І так, мої хороші сонечки, дякую вам, що ви зі мною. Дякую, що були зі мною на цьому урочику. Наступного разу ми з вами будемо виконувати вправи для того, щоб закріпити те, що ми сьогодні вчили. Це як змінюється дієслово ser в залежності від однини і множини, es на son і так далі. І вже через урочок буде новенька темочка, вже буде більш цікавіше, вже прям будемо вчити дні там тижня і таке все. Тож, чекаю вас на наступному відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, гарного вам вечора, допомагайте нашим Збройним силам, бо дуже хочеться жити у вільній країні. Отак. Все, люблю вас, гарного вечора, бувайте!